І Богу, і людям. Зранку він диякон із Євангелієм в руках, а ввечері поліцейський з кайданками. двадцятитрирічний Володимир Жураківський – єдиний священник-полісмен в Україні. Чоловік каже, одна професія іншій не заважає, навпаки, допомагає. З копом-духівником познайомилась Юлія Пенчук.
Бо настає час, коли всі, хто в гробах, почують голос Сина Божого.
Він мріяв служити Богові змалку. Після школи вступив до духовної семінарії, а нині двадцятитрьохрічний дияк Володимир вже разом із отцями править службу у храмі Покрови Богородиці.
Священнослужителем я хотів стати з шостого класу. Це коли пішов в храм, зацікавило мене те, зрозумів, що є Господь, бо до того часу мама розповідала, але то ще не було таке усвідомлення внутрішнє.
Та останні півроку духовну місію дияк поєднує з роботою в поліції. Про друге життя служителя більшість вірян навіть і не здогадуються, а ті, хто знають, розділились на два табори.
Попасти в поліцію — це треба бути людині було грамотній, і там е, зараз в поліцію проста людина не пройде. Я за нього рада.
Це покликання Бога, тому що він має служити Богові і народові. Якщо він вже служить у церкві, то яка може бути інша професія? Це неправильно.
На службу у поліцію дияк пішов зі згоди митрополита Димитрія. Отець зізнається, благословив юнака не вагаючись. Попри те, що колись поєднувати пасторське служіння із іншою працею суворо заборонялось. Нині ж нічого поганого в такому сумісництві не бачить і навіть наводить приклади подібних випадків, щоправда, за кордоном.
У Сполучених Штатах Америки є отець Нестор. Він є православний священик Української православної церкви в США, і він є поліцейський одночасно. Я це десь на цей досвід трошки спирався, коли <clears throat> благословив отцю Володимиру.
Сьогодні до церкви Володимир не піде. Від восьмої до восьмої має патрулювати львівські вулиці. Замість церковної ряси – поліцейська уніформа та всі належні атрибути.
Найголовніше, скажімо, це є зброя, Форт сімнадцять. Є пер, палка резинова, ліхтарик, як завжди. Ну і все, звичайно, значок, камера.
Служити в поліції Володимир вирішив спонтанно. Мовляв, власноруч хотів змінювати країну. Спершу й не вірив, що пройде добір. Та серед восьми тисяч претендентів його зачислили до лав новобранців. Нині вже розуміє, що обидві його професії доповнюють одна одну.
Об'єднує те, що можна служити народу як і у сфері духовному, так і в сфері захисту народу на патрулюванні.
Та навіть у, здавалося б, зовсім несумісних питаннях двох служб намагається знайти компроміс. Запевняє, попри небезпеку, вогнепальну зброю на чергуванні використовувати не буде.
Найперша моя зброя – це є слово.
Підходжу до правопорушника, намагаюся зрозуміти його стан, е, намагаюся зрозуміти, ем, що він хоче зробити, яке дію вчинити.
Такі методи роботи схвалює й напарник Роман. Каже, за кілька місяців їхніх спільних чергувань на вірний шлях Володимир намагався поставити чимало порушників.
Люди його дуже розуміють, це є дуже добрий напарник <clears throat> і дуже такий зі мною. Навіть мене повчає всього, радить мені ходити більше до церкви.
Утім, якщо ж колись доведеться робити вибір між церквою та роботою поліцейського, чоловік без вагань відповідає – обере духовне. Юлія Пенчук, Тарас Оленець, програма «Вікна», С Т Б.